Привіт, малята! Сьогодні я хочу вам розказати про рослини, які ростуть в наших лісах, а саме про гриби. Дивіться, яка краса! Зверху у гриба капелюшок, а під капелюшком ніжка. Всі гриби відрізняються кольором, розміром, ніжкою. Ті, хто ходять по гриби у ліс, мають бути уважним, бо гриби можуть рости у найнеочікуваніших місцях. Також малюкам слід пам'ятати, що не всі гриби їстівні. Теплий сонячний деньок, на галявинці пеньок. На пеньку стоять опеньки, тонконогі та міцненькі, стережуть пеньочок свій. Далі йди, отут не стій. Діти, давайте разом з вами зліпимо багато-багато грибів. Для початку візьмемо зелений колір пластиліну та розкатуємо його по столі або на долонях. Потім розплющуємо кульку так, щоб в нас вийшов тоненький млинець. Наша зелена галявина для грибочків готова. Тепер робимо пеньок. Для цього беремо помаранчевий пластилін і придаємо форму циліндру, розкатуючи в долоньках. Для того, щоб зробити кору для нашого пеньочка, беремо коричневий пластилін та придаємо форму довгого млинця, розплющуючи пальчиками. Прикріплюємо кору нашого пеньочка до циліндру. Ось такий пеньочок в нас вийшов. У гриба одна ніжка, довга і світла. Беремо шматочок пластиліну білого або жовтого кольору. Розкатуємо в долоньках стовпчик, рівний та довгий.
У гриба велика шапка, кругла та яскрава. Беремо шматочок пластиліну червоного, жовто-гарячого або коричневого кольору. Розкатуємо в долоньках кулю і сплющуємо, щоб у нас вийшов пряник або печиво. Шапка гриба тримається на ніжці. Акуратно з'єднуємо ніжку і шапку. Ось так. Тепер прийшов час з'єднувати нашу композицію. Беремо нашу галявинку та пеньок, прикріплюємо та беремо наш грибочок, обережно з'єднуємо. І ось така вийшла в нас красива лісова галявина. Ось така краса в нас вийшла. Молодці, малята!